Найважливіше, напевно, це ком'юніті, яке тут є в бізнес-школі, взагалом в УКУ. Тобто знайомство з класними людьми, з яких драйвить те, що вони роблять, і вони не бояться те, що вони помиляються, тому що кожен це може зробити. І вони, типу, готові вчитися, вони знають, що вони не знають. І вони готові використати цей інструмент навчання в бізнес-школі УКУ для того, щоб дізнатись більше і, можливо, зрозуміти, що вони насправді не знають в своїх процесах в компанії чи, власне, в якомусь підприємстві, якому вони ведуть.
В мене, тобто, немає чіткої стратегії руху там на 5 років. Я шукаю себе, я закінчив міжнародні відносини, зараз навчаюся на менеджменті маркетингової діяльності. Не виключаю того, що це не останній етап у моєму навчанні. В майбутньому також планую попрацювати в інших сферах. Це і розвиток власного бізнесу і підприємництва, це і не виключаю політичну діяльність. Важко придумати умови, де попит на знання в сфері маркетингу, комунікацій і менеджменту більші, ніж ті, в яких я зараз перебуваю.
Попереду 2 роки. У вас точно є бізнес, в якому ви працюєте, або у вас є якісь певні ідеї. Моя одна проста порада. Візьміть цей проект, визначіть сьогодні, над яким ви будете працювати, і всі 2 роки, що ви будете вчитися, кожний модуль пропускайте через свій продукт. Робіть його кращим, готуйте свій дипломний проект і постарайтесь взяти від цього навчання максимум. Ви візьмете звідси рівно стільки, скільки ви захочете. Бізнес-школа дає вам середовище, викладачів, це 50% бізнес-школи, другі 50% це на відповідальності студентів. І якщо студенти зможуть працювати наполегливо над своїм проектом, починаючи з сьогоднішнього дня, я впевнений, що вони отримують набагато більше, ніж коли вони почнуть працювати з цим проектом через рік.
Хотілося побажати, щоб учасники, які розпочали сьогодні, здивували самих себе в кінці свого навчання. Щоб ті цілі, які вони сьогодні поставлять, то мені здається, що після того, як вони закінчать цю програму, ці цілі повинні дуже суттєво зрости для них.